Такі відомі проєкти, як «Гострі предмети», «Мейери з Істтауна» та «Захищаючи Джейкоба», встигли здобути популярність та симпатії глядачів. У цьому відео хочу розповісти про інші непогані детективні міні-серіали, які ви могли пропустити. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Блідий кінь. Серіал є екранізацією одноіменного роману Агати Крісті. У центрі сюжету історик Марк Істербрук, у якого нещодавно померла дружина. З часом його життя почало налагоджуватись. Він одружується вдруге і щасливо живе у новому шлюбі. Несподіваний виклик до поліції псує йому настрій. Марку повідомляють, що у черевику померлої жінки знайшли список імен людей, більшість з яких загинула з невідомих обставин. Чоловік також є у цьому списку, і поліцейські просять його бути обачнішим. Історик хоче сам з усім розібратися, підозрюючи, що з цим можуть бути пов'язані відьми з вілли Блідий кінь. Події в серіалі досить неспішні, у сюжеті присутня містика, а інтрига в ньому тримається до останнього. Вбивства за абеткою. Ще один серіал виробництва Великої Британії, який створили за одноіменним романом Агати Крісті. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Відомий приватний детектив Еркюль Пуаро стикається з серійним маньяком, який вбиває людей у алфавітному порядку. Першою жертвою стала Аліса Ашер, другою – Бетті Бернард. А на місці кожного злочину вбивця залишає путівник під назвою ей бі сі. Чим далі заходить розслідування, тим все більше виникає сумніву з приводу вмінь легендарного детектива. Цікавий серіал, який зумів відтворити атмосферу твору Агати Крісті. Квіткарка. Головна героїня – жінка на ім'я Ебі, колишня юристка. Тепер вона працює флористкою в магазині квітів. Еббі обожнює детективні розслідування і одного разу стає втягнута в одну з таких справ. Але жінка не підозрює, що вплуталась в дуже небезпечну гру, яка може закінчитися для неї загибелю. Це дуже легкий детектив, який можна подивитися за вихідні. Ім'я Рози. Серіал спільного виробництва Німеччини та Італії, який є екранізацією одноіменного роману Умберто Еко.
Події відбуваються у тисяча триста двадцять сьомому році. В італійський монастир, що розташований у північно-західній частині країни, прибуває священнослужитель Вільгельм Баскервільський та послушник на ім'я Адсон. Вони повинні провести підготовку до майбутніх переговорів між представником католицької церкви та представником ордена, який Рим вважає єретичним. Але після того, як усі зібралися, виявилось, що в монастирі трапилось жорстоке вбивство. Атмосферний серіал, якому вдалося розкрити книгу ретельніше, ніж одноіменному фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тримайся ближче. У центрі сюжету опиняються одразу троє дійових осіб, які на перший погляд нічим не пов'язані. Це детектив, фотограф та мати з невеликого містечка. Декілька років тому чоловік на ім'я Стюарт Грін загадково зник. Справа так і не була розкрита, але у річницю його зникнення через сімнадцять років зникає ще один чоловік. Це призводить до нового розслідування, в якому виявляється, що у всіх головних героїв є спільна історія у минулому, яка може зруйнувати їхнє життя. Серіал базується на одноіменному романі Горлана Кобена, який у своїх книгах часто використовує несподівані сюжетні повороти. Я ніч. Головна героїня – юна дівчина на ім'я Фауна. У дитинстві вона була покинута сім'єю. Усе її життя про неї дбала жінка, яка працювала прибиральницею, але робила усе, щоб гідно виховати дівчинку. Подорослішавши, Фауна захотіла більше дізнатися про її справжню сім'ю. Вирушивши на пошуки, вона з часом знайомиться з журналістом. Він допомагає дівчині вийти на слід її дідуся, який, як виявилось, є головним підозрюваним у справі про вбивство. Непоганий серіал, який базується на реальній історії. Свідок обвинувачення. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у місті Лондон. Молодий хлопець на ім'я Леонард стає підозрюваним у скоєнні вбивства світської жінки, яка залишила йому великий спадок. Сам юнак заперечує свою причетність до вбивства та стверджує, що у нього є алібі. Відомий адвокат вірить Леонарду та хоче підтримати хлопця та довести його невинність. Але коли починається судовий процес, доказів проти стає все більше і більше. Британці обожнюють знімати серіали по творам Агати Крісті, і цей проєкт не є винятком.
Обіцянка. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли потужний шторм обрушився на всю Європу, одинадцятирічна дівчина Шарлотта Мейер сідає у фургон до незнайомої людини і після цього безвісті зникає. За справу береться місцевий капітан поліції П'єр Кастен. Чоловік докладає усі можливі зусилля, але йому так і не вдається відшукати Шарлотту. У наші дні при схожих обставинах зникає дівчина на ім'я Джейн. І цього разу розслідувати зникнення дитини буде вже донька П'єра Костена Сара. Серіал французького виробництва, який виглядає доволі реалістично. Артур і Джордж. Серіал розповідає реальний випадок з життя відомого письменника сера Артура Конана Дойла. У тисяча дев'ятсот шостому році його секретар представив йому судову помилку, яка змусила чоловіка діяти. Мова йдеться про справу Джорджа Еладжі, який був звинувачений у написанні непристойних листів та вбивства худоби. Артур хотів очистити його ім'я, але вже згодом він сам почав ставити під сумнів невинність чоловіка. Досить динамічний серіал з інтригою до останньої серії. Грейс Пойнт. Маленький хлопчик був знайдений мертвим на пляжі в невеликому каліфорнійському містечку. Спочатку здавалося, що його смерть може бути самогубством. Але коли стало зрозумілим, що його вбили, у ЗМІ починається інформаційне божевілля. У місті, в якому всі один одного знають, цей випадок змінює життя багатьох мешканців. В міру того, як просувається розслідування, детективи складають свій список підозрюваних, в який навіть потрапляють близькі та родичі. Це ремейк британського популярного серіалу «Вбивство на пляжі». Девід Теннант відтворив одну й ту саму роль в обох проєктах. У цілому він непоганий, але якщо ви дивились оригінал, то нічого нового ви у ремейку не знайдете. Випробування невинуватістю. Серіал британського виробництва, який базується на одноіменному романі Агати Крісті. Напередодні Різдва тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в аристократичній сім'ї трапилась трагедія. Мати сімейства була жорстоко вбита. Молодшого сина Джека, у якого не було алібі, звинувачують у злочині, і невдовзі він потрапляє до в'язниці, де незабаром помирає. Через декілька років сім'я знову збирається разом. У будинку з ними опиняється доктор Артур Калгарі, який стверджує, що Джек не був винним і він збирається це довести. Прекрасна екранізація, яка підійде людям, які обожнюють заплутані сюжети.
Незнайомка. Головний герой Адам Прайс – успішний адвокат. У нього чарівна дружина на ім'я Корін та двоє прекрасних синів. Він цілком був задоволений своїм життям, поки одного разу у барі не зустрівся з незнайомкою. Дівчина стверджує, що його дружина йому бреше. Повернувшись додому, Адам виявляє, що Корін зникла. Чоловік починає замислюватись над словами загадкової дівчини. І з кожним новим днем дізнається все більше таємниць, які приховувала від нього дружина. Цікавий серіал з елементами трилера, в якому присутньо багато різних поворотів сюжету. Комісар Мальтезе. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Головний герой Даріо Мальтезе – комісар поліції у відділі боротьби з наркотиками. Його найкращий друг Перальта вирішив одружитися у рідному місті Трапані. Мальтезе не був на батьківщині близько двадцяти років. Він покинув домівку після трагічної смерті його батька. Весілля стало привідом, щоб повернутися у рідний край. Але після святкового обіду нареченого вбивають на очах у головного героя. Даріо одразу просить про переведення, щоб самостійно розпочати розслідування. Хороший серіал, який дуже вдало зумів передати атмосферу тих років. І не лишилось жодного. Наостанок розповім про ще одну екранізацію роману Агати Крісті. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на солдатський ізольований острів було запрошено декількох людей, які не знають один одного. Прибувши на місце, вони не знаходять господарів дому та вирішують вечеряти без них. Кожний з гостей має свої страшні таємниці, які б вони хотіли забути, але, як виявилось, хтось у будинку знає про них все. Згодом одного з запрошених знаходять мертвим, і незабаром решта гостей починає розуміти, що на них очікує та сама участь. Чудова екранізація найвідомішого твору письменниці. Пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.